Флагманська модель смарт-годинника від компанії Polar Grit X Pro сьогодні в нас на огляді. Ви на каналі MERYL. Поїхали!
Так, я твоя мета, так я саме та. Я кожного літа we know summertime. Давай не стримуйся, що з тобою не так. Хочеш зіграти гру, приймай правила.
Polar Grit X Pro – це топовий годинник для любителів мандрівок та спортсменів. Він неймовірно автономний та міцний. Ось деякі з ключових характеристик Polar Grit X Pro. Він підтримує три супутникові системи GPS, GLONASS та Galileo, що дозволяє вам точно відстежувати свої маршрути в будь-яких умовах. Годинник оснащений оптичним датчиком серцевого ритму, який дозволяє відстежувати частоту серцевих скорочень. Також тут є барометр, компас, трекер сну, трекер стресу, підтримує навігацію за маршрутом, зворотній рух та пошук найближчого пункту призначення. Також після синхронізації зі смартфоном він буде отримувати сповіщення, які приходять на ваш мобільний пристрій. В цьому годиннику абсолютно нова навігаційна панель, в якій постійно ввімкнені висотомір, компас і координати місця розташування, щоб ви точно знали, де перебуваєте і куди прямуєте. Нова інформаційна панель світлового дня показує час сходу, заходу і сутінків, що дуже важливо для планування походу. З цим годинником ви зможете занурюватись до 100 метрів глибини. Також він може працювати з увімкненим GPS більше 40 годин. Якщо ви шукаєте годинник, який допоможе вам під час мандрівок або для покращення спортивного результату, то Polar Grit X Pro – це те, що вам потрібно. В описі до цього відео я залишу посилання, де ви зможете більш детальний опис про нього прочитати та зможете його замовити. Не забувайте підписуватись на наш канал, це для нас дуже важливо. Ставте лайки. Цьомаю, ваш любий MERYL.